Якщо ти, як і тисячі гравців по всьому світу, завершив свої пригоди в Baldur's Gate три і хочеш тепер спробувати настільну гру Dungeons and Dragons, то це відео для тебе. Розберемося, що таке D and D і як воно працює в порівнянні з Baldur's Gate три, що потрібно знати гравцям, які вирішили спробувати настільний формат, і які нові можливості вас чекають у цьому магічному світі. І так, привіт, я Настя, а ти на каналі Брігморська відьма. Нещодавно я стрімила D and D кампанію, яку я веду. Оскільки я отримала фідбек, що багато хто не знає, про що ця гра і як вона працює, то ось короткий екскурс в D and D для всіх, хто пограв в балду і тепер бажає зрозуміти, а звідки ноги ростуть. З вас лайк, підписка та дзвіночок, або можете підтримати мене фінансово, закинувши копійчину на Монобанк чи Донателло. А ще пишіть в коментарях, чи грали ви колись в D and D і чи хотіли б спробувати. Тепер до теми відео. Dungeons and Dragons – це, мабуть, найвідоміша настільна рольова гра, яка дозволяє гравцям створювати своїх власних персонажів і поринати в епічні пригоди у фентезійному світі. Вже на цьому етапі доволі схожа на браму Балдура, яка теж починається зі створення персонажа. Відмінність в тому, що в D and D ваш єдиний ліміт для вигляду персонажа – це ваша фантазія. І якщо в Балді образ вашого героя – це найбільш затратний момент при входженні в гру, то в D and D умілий майстер радо знавігує вас по листу персонажа і підготовка може зайняти лічені хвилини. Якщо для гри має сенс вкладатися в візуал вашого Т А В, то в D and D добре продумана передісторія вашого героя – це те, що гарантує вам цікаві сюжетні ходи, адже справний майстер використає надану вами інформацію для своєї історії. Тож ви створили персонажа разом з майстром, який буде вести сюжет, описувати оточення та події, а також грати за ворогів та ен пі сі. В брамі Балдура цю роль виконувала оповідачка, закадровий голос якої розповідав вам, що ви відчуваєте, що ви бачите, які предмети довкола і що підозрілого шарудить в кущах. В діалогах у вас був заготовлений пакет опцій, в залежності від того, за який клас чи расу ви граєте. Краса ж D and D в тому, що в ній вас обмежує тільки ваша фантазія та навички імпровізації. Ну і світогляд. Світогляд в брамі Балдура теж є, і найчастіше він проявляється через схвалення чи несхвалення ваших компаньйонів. В D and D ж за цим буде слідкувати майстер, який, до прикладу, не дозволить законно доброму паладину вкрасти щось у торговця. То для D and D вам треба тільки листок персонажа та майстер? Теоретично так, але реальність така, що наявність двох-трьох персонажів значно пожвавить ваші зустрічі. Тому наявність друзів – це найбільша проблема, якщо хочете пограти в D and D. Мало того, що треба мати друзів, треба ще й вмовити їх сісти за стіл в один день на три-чотири години і відігравати різних персів. Звісно, ви можете знайти пачку відчайдухів онлайн та запригнути в потяг пригод з незнайомцями. В будь-якому випадку далі все доволі тривіально. Майстер буде створювати для вас атмосферу, робити сеттинг та підкидати ворогів. А гравці вирішують, як діяти у світі, чи то боротися з монстрами, чи розслідувати таємниці, чи спілкуватися з мешканцями фантастичних міст.
Одна з найцікавіших особливостей D and D – це свобода вибору. Тут немає обмежених варіантів дій, як у відеоіграх. Хочеш стрибнути на дракона або спробувати переконати злодія здатися? Все можливо. D and D побудована на правилах і кидках кубиків, які допомагають вирішити, чи успішними будуть твої дії. Після Брами Балдура ця механіка не має бути незнайомою, адже Ларіани базували Baldur's Gate три на правилах п'ятого видання D and D. Ви могли бачити, як проходив наш ран на стрімі. Ми всі зібралися онлайн, я як D M, Dungeon Meister, приготувала історію, розробила карту і додала N P C та лиходіїв. Коли відеоігри, як Брама Балдура, будуть пропонувати вам різноманітний візуальний контент з катсценами та унікальними взаємодіями між героями, то в D and D фантастичність світу довкола буде залежати від вашої фантазії та деталізованості оповіді D M. Умовно, ви в печері, перед вами дракон, кидайте на ініціативу. <laughs> Це теж спосіб представити ситуацію в настільній грі. Але зазвичай D M старається дати якомога детальніший опис, щоб гравці могли зануритись в історію та справді почати відігравати за своїх персонажів. І про останнє. Багато хто в Брамі Балдура, граючи за різних персонажів, грає за себе. Умовно обравши Астаріона, який має робити хаотично лихі вибори та бути непередбачуваним і доволі жорстоким, багато хто з гравців не можуть змусити себе бути лихим, тому вони грають, як би вони грали за себе. І умовний Олексій, якби опинився в Смарагдовому гаю, обов'язково врятував Арабелу, а от Астаріон ще б подумав і, можливо, б не втручався. І краса Baldur's Gate в тому, щоб дозволити собі відокремити своє я від ігрового та, граючи за T A V чи оригінальних персонажів, робити вибори, як би їх робили вони. D and D тут набагато більше спонукає до рольових ігор, бо ви можете фізично війти в образ, вдягнутися як ваш персонаж, навіть знайти перуку чи зробити грим. Також ви можете змінити свою манеру говорити, чи навіть опустити чи підвищити голос, якщо ви думаєте, що вашому персонажу це краще пасуватиме. Таке занурення в деталі допомагає відкрити для себе D and D саме з ролплей частини, та на декілька годин побути злим гномом, приторно добрим кліриком чи боязливо вразливим бардом. Якщо вас зацікавила ця частина, але ви ще не маєте часу чи можливості пограти в D and D, то раджу вам за чергового проходження брами обрати собі Origin і спробувати залізти їм в голову, думати, як вони, говорити, як би говорили вони, будувати стосунки з іншими, як би це робили вони. Або, щоб не прив'язуватись до вже прописаних ролей, створюючи свого T A V, продумайте його історію, походження, вразливості та сильні сторони. І дозвольте собі перевтілитись в цього персонажа, приймаючи до уваги його передісторію перед кожним вибором. Ви можете самостійно обрати собі світогляд і дотримуватись його. А можете повністю поламати світогляд Оріджина, до прикладу, граючи за Віла, змусити його напасти на Смарагдовий гай. Комп'ютерна гра все-таки створена для реалізації ваших капризів, тоді як в D and D майстер може помахати на вас пальчиком і сказати «но-но». Давайте перейдемо тепер до головних відмінностей, до яких треба бути готовим новачкам D and D після Брами Балдура.
По-перше, хочу сказати, що Брама вже дала вам чудову базу. Я сама зацікавилась D and D після мого першого проходження. І ось я тут <laughs> розповідаю вам про цю настолку та сама веду кампанію і маю ідею для іншої. В моїй першій кампанії я грала за пройдисвідку Марлену, рудоволосу напівельфійку з трагічною історією. І погравши в D and D за пройдисвідку, я почала краще розуміти, як в брамі Балдура ходити Астаріоном та як працюють механіки пройдисвітів. Оскільки Baldur's Gate три побудована на правилах п'ятого видання D and D, то більшість класів, заклинань та механізм роботи кубиків вам знайомі. Але є кілька важливих відмінностей, про які варто знати. Перша велика різниця – це автоматизація. У Baldur's Gate три комп'ютер робить усі розрахунки за тебе – ініціативу, атаки, перевірки вмінь. У D and D це робить майстер гри або самі гравці. Тож тут доведеться трохи більше взаємодіяти з кубиками, самостійно мінусувати своє Х П та прораховувати дамаг, який ви завдаєте ворогам. Як Д М-початківець, я ще сама гублюся в термінологіях, розрахунках та особливостях. Особливо, коли мова заходить про імунітети до певного типу шкоди, вразливості чи переваг для деяких атак. Тому якщо ви спочатку будете як сліпе кошеня на ощуп шукати, куди приткнутися, досвідчений Д М, як та котяча мамка, витягне вас з любої халепи і за потреби підкине ідеї та допоможе розібратися з правилами. Про другу різницю я вже згадувала, а саме про свободу дій. Де в комп'ютерній грі є фіксовані варіанти вибору в діалогах чи під час бою, то в D and D навпаки, ти можеш запропонувати будь-який крок. Майстер гри вирішить, чи можливий він і як його реалізувати. Мемне «How you wanna do this?» – це якраз про це. Гравець може прийти до абсолютно божевільної ідеї, майстру може знадобитися трохи більше розуміння, що саме ви намагаєтесь провернути, та далі все буде залежати від Д М. Чи схвалить він ваш політ фантазії, чи трошки підкоригує в правильному напрямку, чи може взагалі зупинить. Третя відмінність – це імпровізація та наратив. У Baldur's Gate три всі сцени озвучені та анімовані, а в D and D це справа твоєї фантазії. До прикладу, в моїй кампанії я спантеличила гравців, попросивши їх пояснити маленькому хлопчику-привиду, що він помер. Таких розгублених облич я давно не бачила. І останнє. Коли комп'ютерна гра припідносить вам на блюдці весь лор, пояснює за правила і навчає, як грати, то D and D часто відлякує новачків кількістю інформації та сторінками літератури. Але не треба боятися. Для початку вам вистачить базових правил для чайників, а далі Д М не залишить вас на призволяще. Каркас той же, що в брамі, і базові правила не дуже різняться, але є декілька ключових відмінностей. До прикладу, прыжок рахується з вашої дозволеної бігальної відстані, а не є додатковою дією. Випити зілля коштує основну дію, але більшість Д М ігнорують це правило і дозволяють, як і в брамі Балдура, пити зілля та еліксири додатковою. Також деякі класи та їх особливості не є ідентичними до брами Балдура.
До прикладу, слідопит в комп'ютерній грі – це просто машина, тоді як в D and D це один з найнеулюбленіших класів через його обмеженість та непродуманість. Після успіху Baldur's Gate три зараз кипить робота над новим виданням D and D двадцять двадцять чотири, який буде багато в чому копіювати механіки балди, які значно покращують ігровий досвід. Але я тільки трохи розібралась з п'ятим виданням, того я вирішила, що перейду на двадцять двадцять чотири колись потім, як награюсь класикою. Хоча як Д М я дозволяю моїм гравцям деякі дії з балди, як от пити зілля додатковою дією. Я не хочу вас перенавантажувати інформацією, тож це відео буде дуже коротким. Якщо ви б хотіли більше дізнатися про відмінності в правилах, механіках та класові особливості, то пишіть в коментарях. Цим же відео я хотіла заохотити вас знайти свою D and D пачку та спробувати свою першу кампанію. Якщо ви переймаєтеся, що не матимете змоги стабільно збиратися на декілька годин на тиждень за столом чи біля монітору для гри, то спробуйте знайти ваншот, який займе один вечір та дозволить вам спробувати пограти в D and D без серйозних зобов'язань. А на цьому все. Досвідчені гравці, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви б виділили щось особливе, про що варто знати новачкам D and D після Брами Балдура. І побачимось якось наступного разу. Може, в ці вихідні буде фінальний стрім моєї D and D пригоди, де я надихалася Baldur's Gate три та перетащила героїв звідти в свою D and D кампанію. Тож заходьте в гості. Цьомики-бомики і зустрінемось якось завтра.